Нікому не дивно, що Роман Рейнс увійде в історію як один з найвеличніших реслерів, які коли-небудь виходили на ринг W W E. Наразі Роман Рейнс насолоджується рекордним тисяча двісті тридцятидвохденним утриманням титулу Беззаперечного Абсолютного Чемпіона W W E. Вождь племені показує одні з найкращих результатів у своїй кар'єрі в ролі Хіла, і його неймовірно важко перемогти протягом останніх кількох років. Вождь племені дебютував в основному ростері W W E на Survivor Series дві тисячі дванадцятого року як член команди Щит разом з Сетом Роллінсом та Діном Емброузом. У перші кілька років своєї кар'єри в W W E його було важко перемогти, і ці поразки, яких зазнав Рейнс, стануть його сольними матчами ефірних шоу. Привіт! З вами AlanBlack, і це є перші десять реслерів W W E, які перемогли Романа Рейнса. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде під цим відео. Деніел Брайан розпочав випуск Raw від шістнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року як чемпіон W W E, але був позбавлений титулу Triple H після перемоги над Ренді Ортоном на Night of Champions дві тисячі тринадцятого року. Деніел Брайан хотів зігнати своє розчарування на Романі Рейнсі, якого на ринг супроводжували його партнери по щиту Сет Роллінс і Дін Емброуз. Під час матчу Ренді Ортон теж був біля рингу. Тим не менш, Роман Рейнс і Деніел Брайан провели міцний поєдинок. Деніел Брайан затиснув Рейнса у захваті Yes Lock, а Ортон атакував Брайана, і Брайан переміг через Д К. Брей Вайт був одним з найбільших суперників Романа Рейнса. Вони були членами Щита та сім'ї Вайтів відповідно, де їхні фракції зустрічалися один на один або три на три. Більше того, Брей Вайт переміг Рейнса у випуску Raw від двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, хоча через Д К. В цьому матчі частіше домінував Роман Рейнс, ніж Брей Вайт. Навіть появилася сім'я Вайтів і хотіли помішати Рейнсу. Але в той же час Щит взяв і вибіг Рейнсу на допомогу. Брей Вайт, скориставшись моментом, хотів звернути Рейнса до трьох, але йому не вдалося. І Дін Емброуз взяв і вибіг на ринг і почав атакувати Брей Вайта, що закінчилося для останнього перемогою по Д К.
Фанати проголосували в додатку W W E за те, щоб Кейн зустрівся з кимось з Щита, і Роман Рейнс отримав вісімдесят відсотків голосів у випуску Raw від тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Щоб зрівняти шанси, на ринг вийшли The New Age Outlaws, а також Сет Роллінс і Дін Емброуз. Кейн збирався провести чокслем, а Роман Рейнс заблокував і зробив йому удар Супермена. Щит оточив Кейна, і Роман Рейнс програв через Д К, оскільки Щит напав на директора з операцій. Головною подією епізоду SmackDown від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року став матч Романа Рейнса з Русевим. Русев домінував у поєдинку, а містер Money in the Bank Сет Роллінс втрутилися, щоб зупинити Рейнса. Болгарський Брут спробував провести свій фірменний прийом Еколат, але Рейнс вирвався з нього. Однак Роллінс спробував прибити Рейнса своїм портфелем Money in the Bank, але випадково зачепив ним Русева, і Роман Рейнс тріумфував. Під завісу випуску Raw від другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Роман Рейнс зійшовся з Біг Шоу. Сет Роллінс та Джей енд Джей Security також були біля рингу, щоб спостерігати за розгортанням драми. Під час рекламної паузи Біг Шоу протаранив Рейнса в барикаду. Роман Рейнс готувався до спіру, але Джої Меркурі тримав ногу Рейнса, і Біг Шоу провів блискавичний в лапках спір. Крім того, Сет Роллінс вдарив Романа Рейнса в спину своїм портфелем Money in the Bank, коли Джої Меркурі відволік рефері, і найбільший атлет світу задушив Рейнса, щоб перемогти. Колишні партнери по щиту Роман Рейнс і Сет Роллінс побилися в ефірі Raw другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був конкурентний поєдинок, і Роллінс здобув перемогу завдяки втручанню з боку Ренді Ортона. Матч йшов на рівних, на боці Романа Рейнса був тільки він один, а на боці Сета Роллінса були Authority, які дуже часто допомагали Сету Роллінсу, атакуючи Романа Рейнса, в результаті чого Ренді Ортон завадив Роману Рейнсу провести спір, а Сет Роллінс просто згорнув Рейнса. Шеймус мав великий успіх проти Романа Рейнса, коли вони зіткнулися в кількох гучних матчах у дві тисячі п'ятнадцятому році. Кельтський воїн вперше переміг Рейнса в епізоді Raw від шостого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, хоча і за допомогою Count-Out, а точніше Брея Уайта.
На Survivor Series дві тисячі п'ятнадцятого року у фіналі турніру Роман Рейнс переміг Діна Емброуза за вакантний титул чемпіона W W E. Радість Романа Рейнса була недовгою, оскільки Шеймус успішно реалізував свій Money in the Bank контракт і завоював свій третій чемпіонський титул W W E. Переможець бою між Романом Рейнсом та Фінном Белором у прямому ефірі Raw від двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року зустрінеться з Сетом Роллінсом на SummerSlam дві тисячі шістнадцятого року у матчі за звання першого універсального чемпіона W W E. Роман Рейнс був беззаперечним фаворитом на перемогу, але матч між Рейнсом і Белором проходив у форматі туди-сюди. Роман Рейнс спробував провести прийом Razor's Edge, але це було без результату. Роман Рейнс хотів добити Белора спіром, але Белор протистояв йому за допомогою Sling Blade. Зрештою, Фін Белор провів Coup de Grâce, і цього було достатньо для того, щоб Фін Белор відправив Романа Рейнса в нокаут і здобув чисту перемогу. Роману Рейнсу не вдалося перемогти універсального чемпіона Кевіна Овенса у випуску Raw від дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Якби Роман Рейнс переміг, то на Clash of Champions дві тисячі шістнадцятого року був би матч потрійної угрози за участю Кевіна Овенса, Сета Ролінса і Романа Рейнса. Тоді на Raw це був жорстокий поєдинок за участю Рейнса і Овенса, і генеральний менеджер Raw Мік Фолі перезапустив матч, коли Фолі відправив Сета Ролінса назад у роздягальню. Однак чинний чемпіон Сполучених Штатів Русев втрутився в процес, і Овенс провів павербомбу на Рейнсі, щоб здобути перемогу. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.